Третій тиждень поспіль понад 200 військових 26-ї Бердичівської артилерійської бригади знаходяться на полігоні під Житомиром. На 240-й центр підготовки підрозділів вони виїхали на початку липня з метою підготовки до проведення масштабних військових навчань «Перспектива-2012», які відбудуться у вересні. Бердичівську артбригаду на цьому заході представлятимуть перший гаубичний самохідний артилерійський дивізіон і друга протитанкова батарея.
Підрозділи знаходяться в базовому таборі, де проживають, значить, проводяться заняття поблизу табірного збору. Ну, а зараз під час тактичних навчань, значить, наприклад, ця батарея, яка знаходиться тут на позиції, вони вчора були підняті за сигналом ну, по тривозі, значить, здійснили марш в район зосередження, де провели планування бойових дій і зайняли вже сьогодні вогневі позиції і готові і виконують вже сьогодні бойові задачі, вогневі задачі, які їм ставить керівництво навчання. Головна мета – це перевірити, значить, готовність підрозділів, навченість особового складу, готовність гармат до виконання поставлених завдань по враженню противника.
Один з перших етапів підготовки до навчань – це тренування трьох батарей, кожної окремо. Після прибуття з місця розташування табору на вогневу позицію військові мали провести розвідку території, приготувати усю необхідну техніку та здійснити кілька десят бойових пострілів. Під час стрільби гаубицю обслуговують її командир, навідник та військові, що відповідають за піднесення снарядів. Кожен член екіпажу бездоганно знає свою роботу.
Головна задача – зарядити гармату боєприпасами та направити їх в район противника. Передають координати, ми їх вираховуємо і безпосередньо стріляємо в той напрямок, який вони нам наказують.
Мені з ґрунта тут досильні снаряди заряду досилають мені в башню. Я в башні їх приймаю і досилаю їх в лоток, доповідаю це командиру гармати, тобто сержанту. Моє діло головне перевірити, щоб снаряд правильно ліг, ніде не затримався, і так само заряд.
Мозком, який скеровує усі постріли по умовних ворогах, є командний пункт. Саме тут визначають координати місцевості, куди повинен влучити снаряд, кут і дальність пострілу.
По два снаряда зарядити. Ціль М54, мінометна секція, дирекційний 4480, дальність 1500, висота 230. Ірпінь 2, я Кедр 2, доведення вогню готові. Вогонь!
333.
Що й казати, від подібних залпів у звичайних спостерігачів трохи закладало вуха та разом із гарматою підстрибувало серце. Схожі відчуття вирували того разу і в душах багатьох військових, адже серед учасників навчань було багато новачків. Вперше у житті їм довелось не те що почути, а виконати бойовий постріл, іначе пройти своєрідний обряд посвячення в артилеристи.
Саме важче було справитися іменно з першим пострілом, бо в мене сьогодні був перший постріл, мені треба було якось знервити все, я перший раз не знав, як воно це все робиться.
А по відчуттях як було?
Відчуття саме перше, це як постріл пішов, запах пороха, і воно це іменно цей ковток перший, і воно вже, як грубо говоря, можна сказати, став артилеристом, це воно серце кров'ю налялося, і вже ти більш став, видно, що ти вже більш солдатом, більш воєнним став, можна так сказати.
За злагодженістю дій та вправністю екіпажів спостерігали керівники навчання і особисто командир 26-ї Бердичівської артбригади Андрій Маліновський.
По результатам керівник навчань доповів, що оцінка добра, я її затверджую. Напередодні проводились тактичні навчання першої гаубично-самоходної артилерійської батареї. Оцінка загальна за тактичне навчання добре. Розпочалось навчання батареї третьої. І на цьому ми завершимо етап підготовки батареї до тактичних навчань дивізіону. В цілому я особисто приймав участь і контролював хід проведення тактичних навчань. Особовий склад батарей навчений, готовий виконувати бойові задачі. І я думаю, що 26-та Бердичівська артилерійська бригада, представники, які знаходяться на 240-му центрі підготовки підрозділів, виконують поставлені задачі нашим командуванням корпусу і Збройних сил України.
Після окремого навчання усіх трьох батарей вони тренуватимуться вже у складі дивізіону, а наступного тижня свою бойову майстерність будуть демонструвати військові протитанкової батареї.